Але при цьому у нас немає світла. Тож все темніше раніше.
Якогось автомобіліста, грубо кажучи, підійти, попросити, якщо напруга падає нижче якогось рівня, він вимикає. Для того, щоб отримати 220, ну, потужно, да, треба, ну, в принципі, великий акумулятор. Це або там свинцевий акумулятор, але тяговий, тому що є автомобільні, вони для побуту не годяться. Є, наприклад, є тягові акумулятори, це, ну, якби дешевий варіант, да, так би мовити. Є літієві акумулятори і залізофосфатні. Тобто це більш такий підходящий варіант. Рівень напруги впав, то він виключив навантаження, перезарядився. Тому що якщо ми просто підключимо сонячну, да, тобто нам не потрібно кожні півгодини, вона стільки прикурювача з'являється тільки коли воно такий варіант, що ми купили акумулятор. І ми підключили, купили інвертор теж. Ну, краще купити інвертор якийсь більш такий гарний, да? Тобто, тому що є там китайські, є якісь там китайсько-європейський, так би мовити, більш потужний, він, який потягне. Да? Тобто, і ми підключили, значить, підключили, і, наприклад, цей. У нас, грубо кажучи, вже там от є 220. Це залежить, по-перше, від ємності акумулятора, да, по-друге, від того споживання. Тому що якщо ми включили лампочку, ну, наприклад, запас енергії от в цьому акумуляторі, ну, виходить 140 Вт годин. Да? Якщо ми включимо лампочку, яка споживає 10 Вт, да, тобто 140 запас, 10 Вт споживання, 14 годин вона буде працювати. А якщо ми включимо щось споживання, там, ну, не знаю, там 100 Вт, да, там котел, наприклад, да, то цього акумулятора вистачить буквально там, на 1,5 години. Від перерозряду, да, тому що, наприклад, автомобіль, це ми під'єднали.